У безпечному місці. <реку> Ви можете знайти Еліс <реку> і зможу повернутись в будинок. Давайте йдемо. О, ми не підемо на вулицю, не виходить не можна. Це. Право номер один. іначе порушили правило. І до чого це привезло? Ну. Підстанцію зламалося, вона забирає всю розривну потужність, значить, в трубі не буде темпно. Треба вимкнути деструб на відстанції. Дайте <-tTE> я вгадаю, вимикати, молодий чоловічо. Це ви порушуєте правила. Мені не можна виходити на двір Що, ну, Що мені робити? Юр послав мене виробити струм на станції, я був готовий виконати найважчу роботу. Я сподіваюся, що Юр не можна покластися. Я зіткнувся з цим божевім трохи більше тижні тому, а вона живе в ньому вже кілька десятиліття. Я побачив, ми що від подачу подачі енергії на підстанці. Це Now би до нього добратися. Сейчас. the yard with dark and weaver's water pipe passage should now be good to go

Сюди, іначе, йдіть за мною. Давайте ж. Труба зараз порожня. Треба йти сюди. Потрібно поспішати. Я знала його обох, Тома і Барбару. Як же він мені подобався, такий красивий чоловік, як її зра зраздрила. Якась частина мене була навіть трохи рада, коли вона потрапила в автокатастрофу. А потім там почав писати і попробу відьму. Він намагався повернути її, але це неможливо, це не можна зробити Безкра... безкарно. я починаю розуміти. я в такому випадку, молодий чоловічий, можливо, розумніший Тома відьма була схожа на неї і тільки. Барбара була такою милою, він нічого не зру не розумів, доки не стало надто пізно. Він намагався <пізушно> це виправити. Він викреслив з життя і себе, і її, і все, що сталося. Oh, <пізушно> він був таким Sunday. відомим, і ніхто <пізушно> не дізнався, що трапилось. Ох, Том. Він залишив лише одну річ, щоб я пригледіла за нею. На випадок, що це трапиться знову. Сипір поки не прийдете. Okay, Tell you time. how i felt. Knew I wouldn't refuse him. Ah. I built the well mm -hmm. room. there. It's waiting for you. We are characters trapped in a story. Ми герої уяснені в написано вам історії. Ніхто з нас не доживе до кінця, якщо чому не Звідки ви це знає тому. Так він написав. він як раніше говорить зі мною. Я чую його голос з телевізора або за спиною, або знизу. Бов він обох торкнулася темрява. Молодий чоловічий. Він врятував нас обох світлом, але тьма залишається з тобою. Не залишає плями. Ця труба проведе нас прямо до яскравого світлого кімнату. Добре, мені потрібно зателефонувати друзям і сказати, куди ми йдемо. Алло, ал. Баррі, ми прямуємо до дамби по труб. Зустрічає нас там. Раз, я скажу Сарі. Все Сара? Сесара? Сара, так? Го, ні, ради всього. Баррі. Баррі. Потрібно діста... дізнатися все гаразд. Вони можливо вже мертві. Ви повинні дійти до яскравого світла на кімнаті. Не час бути тупим егоїстом. Він мій найкращий друг. Гаразд, будьте ідіотом. Я піду по трубі. Зустрінемося біля греблі, якщо добираєтеся. Молодець. Хе-хе. <гум> Завпав. мені треба було про неї турбувати. Вона в безпеці. Ну давайте дійдемо туди і там же. Зати батарейку. Беремо батарейку. Письмо. А, не треба, ладно. Сара була майже готова розслабитися. Може, у них вже все вийде, але раптом з пронесливим виращенням бідним схибленої циркулярної пили. Сотня птахів виринуло з стіні і обрушилося на несучий гвинт. Гелікоптер різко змикнувся. приладова панель, згорілася і загорілася, і показала вже очевидне. Вони падали. Поруч закричав Баррі Уілер. Знаєте хто я? Алан Вейк. Не найшвидкіша людина. Маріч, Рефбайків, Сара. Місце на падіння виглядало жахливо, але наскільки я міг зрозуміти, там пусто.

wake We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid. I have a different ending in mind. Yeah, I'm fine. Thanks for asking. I knew you'd be all right. How's that? The flaming eye of Mordor. Ah, laugh it. Funny, man. We have somewhere to go? Weaver will meet us at the dam. Чи ж не знаю, чи ми коли всю ніч тікаєш вгору по схилу від натовпу психофоних демонів з психованих демонів з глухої містики справжніх відбор? Але спробуй нас не огробити. Ладно. Не треба було викидати по деман Бачив Ваші вогніться підйомник. Це, <плес> Це неможливо. <плес> я... Я Досягнемо. Це... Було ж, думаю, все скінчилось. Це було жахливо, він сказав. Ну, барі, О, Слухай, Алло, у мене не, не добрі перечуття. Будь не напоготові. Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу бігати. Та, це замітно, Але не чайки, як ти. По-моєму, там щось рухається. Бережіться. do it. Да ти побігти сюди. Ал кнопка. Ми майже добралися. Ось там нагорі <плес> вхід в, в дамбу. Який наш план Вайк? <плес> Вівер дійсно пришепнути, але в неї є якась річ, що залишилось зейну. Ці можна все пофіксити. Думаю, що не можна. Тому зень, серйозно. З тим же успіхом це міг бути вели вели бароном Мюнхгаузен. Ну коротше, він існував. Будь обережним, окей. Добровой, к тому, еще здесь открываю. Опа, опа, чирик. Чирик, чирик. Угу. окей, не знаю, кто туда добраться.

Тут можна прийти до дамби. Вийдіть і знайдіть увер. Вона зараз повинна бути на дамбі, а я спробую самостійно прийти. Раз, Лейк, удачі, бережи себе. Ал, будь ласка, будь обережним. Лейк, я подбаю про барі, ти головне бережи себе. Зейн знав, він повинен знищити все, що зробило можливим цей жах, включаючи саму себе. Це був єдиний спосіб вигнати темну сутність, яку він випустив на волю, і яка зараз дивля... дивилася на нього з очей його мертвої коханий. Але він також знав, що незважаючи на всі його старання, вона може коли-небудь повернутись. І хоча б він викреслив себе і свою працю, він додав лазівку для гарантії виняток із правила. Залишитися все, що він зберігав, у зуттєвій коробці. О. зуттєвій коробці. оп spo. <laughs> Hobby or a job. I was ridiculously outnumbered. The searchlight could even the odds. что це штука была Досить далі кроку. Стоп, стоп. Зупинись, зупинись негайно. Це ти сама мені шлях, а відкрила шлях. Ал, сюди біжи, біжи, що в тебе ви чоловічиш. Заходьте. Добралися значить прекрасно. Рада, що ви виявилися не рада, що я виявилася не... але все одно це було трохи тупо. Тут все добре буде. Я доглядала за яскраво освітлену кімнату багато багато років. Яскраву освітленій кімнаті немає тіні. Електрика захищена від вимкнення лампочок перераховування. Я міняю їх графікою. Пірочі, я міняю по графіку. Добре. Регі Ковбой є стара військова база. Це на північ звідси. Вона ділила під час другої світової війни. Так, відомо, тепер це моє місце. Візьміть, тоді мені не доведеться більше турбуватися про кімнату No633 і 118 скоро потрібно міняти. А я не хочу лізти на драбину, тому що вже дуже пізно і я втомилася, а якщо є. Ви його заберете, мені не, не доведеться більше цим займатися. Це була сторінка з автобіографією моїх дитячих спогади, але я не писав цього. Автором був Томас Зейн. Їх же не повинно було бути. Севені Ян ні за що не хотів засинати. Коли сон так опонув ним, він незабаром з криком прокидувався від болізних кошмарів. Одного разу ввечері мама Алана ціла а, на край ліжки, простягнула йому старий електричний вимикач. мама назвала його лусунчиком і сказала, що він міг вимикти чарівне світло. щоб наділити талісман усієї можливої сили. Вона додала, що отримала його від тата Алана. Хлопчик не знав батька і все з ним пов'язане не було вияви дитини. Містичство явище місто, с... місто с... Тепер майже 30 років по тому он згадав про це. Стоячи на озера його з мусунчиком в руках. Анан зробив глибокий вдих і стрип. У мене холоділо серце. Я від... віддав мусунчики Еліс, але він був тут. Зен вписав його в реальність в історії, яку придумав я. Тобто тепер я можу повернутися до неї і покінчити з цим. Це кінець такий епізоду. Прикольний. Кінець п'ятого епізоду. Що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Дайте знати, як вам гра. Коментуйте, ставте подобайки. Не забудьте підтримати нашу армію і по бажанню можете підтримати цей канал фінансово. Ну, всім дякую і до наступного. Всім пока.